Іван Васильович, двадцять сьомого квітня відкрився спортивний майданчик у селі Батьків. Чи все відповідало вимогам і які враження, як оцінив майданчик Львівська обласна рада?
Ну, чи все відповідало вимогам, це питання до спеціалістів в системі будівництва. Мені візуально дуже він є сприйнятливий, доступно зроблений з таких господарських підходів. Дуже багато, що дуже схвально зроблено такої громадської ініціативи по питанню, як здешевити, як укріпити території. Ну і я думаю, що той відеорепортаж, який буде побачити глядачі району, буде тим підтверджує, що майданчик зроблений в першому візуальному враженні дуже ефективно і дуже сприйнятно. Відповідає від цьому рівні огорожа, відповідає прокладання трави. Ну, а саме основне, що він знаходиться дуже в такому хорошому місці.
Іван Васильович, от на дороги кожен район виділяє певну кількість грошей. Саме на Бродівщину впала не досить велика левова частка. Скажіть, чому?
Голова обласної ради наголосив на безпосередньо ремонт тої дороги, але будемо говорити про кошти, які є виділені. Звичайно, що про суму, яка виділяється на дороги, ставив десь там листи вихідні і розмови як голова районної ради. Легко порахувати, що якщо тих двадцять чотири мільйони зі ста сімдесяти двох, хто ходив до школи і вміє вивести проценти, то на Бродівський район виходить тринадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотків на дороги. Якщо ми порахуємо, що це є двадцять районів, плюс е, міста підпоряд-, е, обласного підпорядкування, плюс об'єднані громади зараз є, які мають пріоритет, то я не бачу, що Бродівський район є необділений. Те, що там другі райони, ну то хай собі відстоюють депутати обласної ради, там, де вони там захищають інтереси, громадські організації, партійні структури, ну, активісти тих чи інших територій. Йшло, чому саме тільки на одну дорогу? Звичайно, бо ця дорога стала таким же критерієм, що вона була непроїзною. Якщо її зараз не завершувати, то ми знову, коли ми з вами були в прямих ефірах, правда, то в прямому ефірі ставили питання, коли буде зроблена дорога в Липах?
Де вони виїхали?
І я ту дорогу робив, робив, що цього року переробляю. Не я, ну мається на увазі, е, всі ми там десь нахиляли.
Виконана бригадні.
Але так для того ми хотіли зробити, щоб забрати всі непроїзні ділянки. Зараз, щоб знов дорога стала нам непроїзною, ми її маємо закрити, бо вона мож-, мусить бути влаштована. А це є така вже артерія основна.
Виконана як?
А ці вже артерії, які ми за рахунок спочатку, якби ми виділили хоч одну копійку за пропозицію, і то, чому йде, йдуть звинувачення від е, Органів виконавчої влади, що там не за їхньою пропозицією, якби було хоч передбачено одна копійка на комунальні дороги, значить, може, ми би передбачали собі. Я зараз другу дорогу бачу, таку, що стане непроїзною, це Броди Золочів. Ми завершимо е, проїзд дороги чи виконання дороги Броди е, Тернопіль, і в нас є така дорога, що там десь яке має спілкування, що є там золота підкова і так далі, туристичні, туристичні дороги, а, а проблемна дорога з Ясенів е, Золочів стає дуже конкретно. Дуже конкретно, це треба говорити, і саме такі артерії треба лікувати дорожні.
Іван Васильович, наскільки відомо, вже наступного тижня має відкриватися школа в селі Піски. Наскільки вона вже готова до відкриття і що саме там буде?
Ну, дивіться, я був в селі Піски в школі минулого тижня, там ще роботи всі були завершені в основному по простеленню підлоги, встановлена підлога, і її потрібно було ще один раз залакувати. Я не готовий зараз сказати, чи це вже там ці роботи виконані, чи вони чи лас, лак висох, але якщо це займатися активно, ну, таку роботу можна виконати за півдня. Надіюся, що вони будуть завершені. Що ще, те, що планувалося, не зроблено, це не зроблена обмостка навколо самого приміщення, будівлі школи. Вона потребує не тільки, щоб там таку обмостку покласти, вже має десь таке бачення, були пропозиції, щоб з підрядником досягти теж десь, може, роботи виконати без якихось призначень, щоб ем, покласти там, як будівельники називають, кістку або бруківку, щоб був дуже привабливий вигляд, бо школа, як для сільської території, зараз виглядає дуже гарно, а думаю, що ще її треба відкрити, щоб діти мали можливість, ті, які навчалися в даній школі, хоча б провести останній дзвоник, бо вже випускний клас, четвертий, не буде мати змоги побувати в цьому даному приміщенні.
Які ще освітні заклади будуть піддані реконструкції?
Ну, освітніх закладів є двадцять зараз е, по цьому, по рішенню співфінансування мікропроєктів і інших, ще навіть двадцять перший, що на розгляді, це Ясенівська школа, так що заклади ем, освітні є не, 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 не обділені. Основна діяльність їхнє фінансування – це однозначно мікропроекти Львівської обласної ради, які орієнтовані на розвиток певних територій.